Гарне питання, бо насправді є багато інструментів отак, діагностичних, так, як психодіагностичний шкал для вимірювання рівня тривоги. І тим не менш, там, хоча й буде десь умовна норма, підвищено і так далі, і так далі, я би з критерієм рахував те, а який рівень тривоги ти можеш витримувати і певною мірою керувати ним, так, щоб використовувати цю тривогу як енергію для дії.
Винести на фізіологічному рівні, так.
І патологічним є той рівень тривоги, який вже призводить, який не є стимулюючою, так, силою до дії, до того, щоб бігти, чи битися, чи щось робити, а приводить навпаки до оціпеніння, так, заклякання або до навпаки такої ажитації, збудження рухового, але хаотичного, непродуктивного, або призводить до розконцентрації уваги, зниження продуктивності. Тобто це ознака того, що рівень тривоги досягає патологічного рівня.